Розібрав я блок запобіжників та реле на карбюраторні ВАЗ нуль вісім дев'ять дев'яносто дев'ять старого зразка з єврозапобіжниками. Оригінальний блок виробництва АВАР, ось логотип, технічні умови, матеріал корпуса, артикул блока сто сімдесят три тридцять сім двадцять два нуль один М і дата двадцять перший рік, десятий місяць. Ось так виглядає плата. Ось так виглядають всі елементи плати, контакти, пайка. І саме часте питання, чи є місце під резистори. Ось це місце. Ось тут встановлюються резистори, якщо нема в панелі приладів резисторів для нормальної роботи генератора. Місце в оригінальному блоці є. До речі, ось ще я вам покажу дату і номер плати. З іншого боку, я вам покажу і відповім на часте питання, що означає ця чорна мітка. Це не гвинт кріплення, це не пломба якась, це просто фарбою вказали, що цей роз'єм з червоною міткою ставиться ось сюди, на четвертий роз'єм. А сюди, відповідно, свої роз'єми встановлюються. Стан контактів. Часте запитання також, як виглядають, чи рівно вони там встановлені, чи є якісь окисли. Іноді бувають ось такі окисли. Я нічого не чіпаю, нічого не тру, показую по факту, як все є. Ось О Т К якийсь виробника стоїть. На китайських блоках, блоках червоної фарби цієї немає, є просто ця ванночка. Цього нема. Ну і відповідно дати і елементи можуть бути зроблені зовсім по-іншому. До речі, питання до тих, хто ставив китайські блоки, ці аналоги копії, як вони працюють, як вони служать. Я знаю, що там релюшки в них неякісні, запобіжники також краще не ставити їх, краще купити окремо або якісь свої старі. З приводу маркувань на релюшках. На деяких релюшках паяне маркування дати і номера там спеціальні, на деяких релюшках це ось в такому форматі. О Т К К сто сорок два і дата, коли зроблено. На деяких релюшках ще буває ось так. двадцять перший рік, шостий місяць, а О Т К стоїть нуль дев'ятий, двадцять перший рік. Логічно, що спочатку зробили кришечку, а потім вже О Т К поставила свою, свій штамп. Ось так виглядають оригінальні релюшки. Ну, запобіжники ще вам покажу. Так виглядає оригінальний запобіжник АВАР. І по кришці. Кришка без прокладки. Бажано це діло зробити, тому що це болячка цих машин, коли попадає волога і починають окислюватись контакти. І це все погано працює. В китайських блоках, в цих копіях, там, до речі, є цей ущільнювач, там вони це зробили. На цих, на цих блоках цього нема. Питання до тих, хто ставив блоки Декаро, з'явились зараз, як вони по якості, як вони працюють, чи є з ними якісь проблеми. Ціна цього блоку на сьогоднішній день майже три тисячі. Дешеві блоки від півтори до двох тисяч. Ці блоки ще є в наявності, кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Відправляємо новою поштою. Дані будуть у профілі, в описі, а також звертайтеся у приватні повідомлення.